Привіт-привіт! Ви слухаєте подкаст «Психологічно», і сьогодні ми поговоримо про те, як звичайні люди можуть змінюватись залежно від ролі, яку вони виконують. Ви помічали, що з різними людьми ваші друзі спілкуються та взаємодіють по-різному? Наприклад, ваша друга половинка з вами одна, а з друзями-подругами трішки інша персона. Чи ні? А сьогодні ми поговоримо про Стенфордський тюремний експеримент. Це той експеримент, який розпочався як наукове дослідження, а закінчився скандалом і моральними запитаннями, на які досі немає однозначної відповіді. Тож готуйте чай або каву, чи ви зараз зайняті прибиранням, а ми починаємо. Стенфордський тюремний експеримент – це один з найвідоміших і найсуперечливіших психологічних експериментів ХХ століття, проведений у 1971 році американським психологом Філіпом Зімбардо. Його метою було дослідження того, як соціальні ролі впливають на поведінку людей та вивчення психологічних наслідків ув'язнення. Зімбардо хотів з'ясувати, чи будуть студенти, які випадково отримали роль в'язня або охоронця, поводитися відповідно до цих ролей, навіть якщо це суперечить їхнім особистим цінностям. Уявіть собі літо 1971 року. Ви студенти читаєте в газеті оголошення. Потрібні добровольці для психологічного експерименту, оплата $15 на день. Якщо перевести, сьогодні це було б $75 на день. Це звучить як легкі гроші, правда? Саме так думали ті 70 студентів, які зголосилися взяти участь. З них обрали 24 найздоровіших і психологічно стійких. Експеримент профінансував військово-морський флот США, щоб розібратись у причинах конфліктів у їхніх в'язницях. Філіп Зімбардо та його команда перетворили підвал Стенфордського університету на справжню тюрму. Зімбардо створив для в'язнів такі умови, які мали сприяти дезорієнтації, втраті почуття реальності й самоідентифікації. Лаборант-старшокурсник був наглядачем, а сам Зімбардо – директором в'язниці. За день до експерименту охоронцям влаштували короткі установчі збори, але їм не дали жодних вказівок, окрім неприпустимості фізичного насильства. Їхній обов'язок – обхід в'язниці, їм запропонували здійснювати у будь-який зручний для них спосіб. На зборах Зімбардо запропонував для охоронців таку лінію поведінки. Далі цитата. «Змусьте в'язнів відчувати тугу, страх, відчуття свавілля, що їхнє життя повністю контролюється системою, вами, мною, і в них немає жодного особистого простору. Ми різними способами забиратимемо в них індивідуальність. Усе це разом має викликати у них почуття безсилля. Себто у цій ситуації в нас буде вся влада, а в них жодної».
Давайте уявімо, як усе починалося. Добровольців розділили на охоронців і ув'язнених, і хоча їх ділили цілком випадково, в'язням потім здавалося, що в охоронців беруть тільки за великий зріст. Насправді жодних відмінностей у фізичних даних не було. Ув'язнених арештовували просто вдома. Справжня поліція Пало-Альто приїжджала, зачитувала права, одягала наручники і доставляла до тюрми. Там їх роздягали догола, обробляли від вошей, видавали порядкові номери замість імен та одяг, мішкуваті халати без спідньої білизни. Зімбардо стверджував, що такий одяг змусить їх тримати незвичну поставу, вони будуть відчувати дискомфорт, а це сприятиме їхній дезорієнтації. Ось у такій атмосфері вони починали свій шлях. Охоронці отримали уніформу, дубинки і дзеркальні окуляри, за якими неможливо було побачити очей, що створювало атмосферу анонімності. На відміну від в'язнів, вони мали працювати позмінно і повертатись додому на вихідні, хоча згодом багато хто брав участь у неоплачуваних понаднормових чергуваннях. На перший день все було доволі спокійно, але вже через добу вибухнув бунт, і охоронці, навіть без вказівок дослідників, почали виходити на понаднормову роботу, аби придушувати бунти. Один з таких інцидентів закінчився використанням вогнегасників проти в'язнів. Після цього вони почали розділяти ув'язнених, створивши добрий і поганий корпуси та нацьковували їх один на одного, змушуючи вірити, що серед них є інформатори. Ці тактики виявились досить ефективними, заворушення припинилися. Як зазначав консультант експерименту, колишній в'язень, подібні методи часто застосовуються в реальних американських тюрмах. Рутинні підрахунки в'язнів, які спочатку задумувалися для звикання до ідентифікаційних номерів, поступово перетворилися на багатогодинні тортури. Охоронці висміювали ув'язнених, карали їх фізично, змушували виконувати виснажливі фізичні вправи. В'язниця швидко перетворилася на похмуре й брудне місце. Миття стало розкішшю, якої багатьох позбавляли, а деяких змушували чистити туалети голими руками. Ув'язнені з поганої камери залишалися без матраців і спали просто на бетонній підлозі. Для покарань охоронці інколи позбавляли їх їжі. Сам Зімбардо зізнався, що дедалі більше занурювався в експеримент, який не лише координував, а й активно у ньому брав участь. Дійшло до того, що на четвертий день, дізнавшись про можливу змову з метою втечі, він разом з охоронцями планував перенести експеримент до справжньої в'язниці задля більшої надійності. Однак поліція відмовила через міркування безпеки, що викликало в Зімбардо обурення через відсутність підтримки з боку правоохоронної системи.
З плином часу кілька охоронців почали виявляти все більшу жорстокість, особливо вночі, коли вони вважали, що камери спостереження вимкнено. За словами експериментаторів, приблизно третина охоронців демонструвала садистські схильності. Коли експеримент нарешті достроково завершили, багато з них висловлювали розчарування, що усе закінчилося. Ув'язненим запропонували достроково вийти на волю за умови відмови від оплати за участь у експерименті. Більшість із них погодилися, що, за словами Зімбардо, демонструвало, наскільки глибоко учасники занурилися в свої ролі. Проте, незважаючи на згоду, їм все одно відмовили у звільненні. Один із ув'язнених пережив сильний стрес, який проявився у вигляді психосоматичної висипки по всьому тілу, коли він дізнався, що його прохання про звільнення було відхилено. Зімбардо відкинув цю заяву, вважаючи, що учасник симулює. Поступово сльози та розгубленість стали нормою серед ув'язнених. Двоє з них пережили настільки сильний психологічний шок, що їх довелося виключити з експерименту і замінити іншими. Новий учасник, ув'язнений номер 416, був приголомшений жорстокістю охоронців і оголосив голодування на знак протесту. У відповідь його на 3 години закрили в тісній одиночній камері, змушуючи тримати сосиски, які він відмовлявся їсти. Інші ув'язнені почали сприймати його як порушника порядку. Скориставшись цим, охоронці дали в'язням вибір: або вони відмовляються від своїх покривал, або номер 416 проведе всю ніч в ізоляції. Ув'язнені обрали покривала. Зрештою, Зімбардо втрутився та звільнив номер 416 з одиночної камери. Експеримент, що мав тривати 2 тижні, завершили вже на шостий день. Це рішення Зімбардо ухвалив після втручання Крістіни Маслах, аспірантки, яка раніше не була знайома з експериментом. Вона відвідала імпровізовану в'язницю, щоб провести бесіди, і була шокована жорстокістю умов. Маслах відкрито висловила протест і поставила питання про етичність того, що відбувається. За словами Зімбардо, серед 50 спостерігачів тільки вона наважилася підняти питання про моральність експерименту. Тож те, що мало тривати 2 тижні, закінчилося за 6 днів. Питання до суспільства. Що це все означає для нас з вами? Стенфордський експеримент показав, як легко люди можуть увійти в роль і втратити контроль над своєю поведінкою. Це стосується не лише тюремників, ув'язнені також почали поводитися так, ніби вони справді перебувають у тюрмі. І тут виникає велике запитання. Це експеримент про владу чи про те, як ми сприймаємо правила і ролі, що нам нав'язують? Чи можемо ми залишатись собою в умовах, коли від нас цього не очікують? Критика експерименту. Експеримент отримав значну критику через його неетичність і сумнівну наукову цінність. Оскільки це був польовий експеримент, науковий контроль був обмежений. Зімбардо сам виконував роль директора в'язниці, впливаючи на перебіг подій.
Згодом стало відомо, що охоронців інструктували використовувати психологічне насильство щодо ув'язнених. Крім того, нервовий зрив одного з учасників виявився симуляцією, він хотів достроково вийти з експерименту, щоб підготуватися до іспитів. Ці маніпуляції вплинули на очікувану реакцію ЗМІ. Результати експерименту базуються на суб'єктивних висновках і не підтверджені ширшими фактами. До того ж, повторити цей експеримент було би складно. Критики також стверджують, що поведінка учасників була наслідком очікувань експериментаторів або ж стереотипів про ролі охоронців і ув'язнених. Зімбардо заперечував це, наполягаючи, що навіть якщо спочатку це була рольова гра, згодом учасники увійшли у свої ролі. Експеримент критикували за екологічну невідповідність, адже його умови суттєво відрізнялися від реальних тюремних. Зав'язування очей новоприбулим, заборона носити нижню білизну, дивитися у вікно чи використовувати власні імена. Останнім аспектом критики була мала вибірка. Лише 24 учасники брали участь у дослідженні, яке тривало дуже короткий час. Вплив на психологію та суспільство. Науковий спадок. Стенфордський експеримент став одним з найвідоміших у психології, але також і одним із найбільш критикованих. Його часто наводять як приклад етичних помилок у науці. Адже багато хто вважає, що учасникам було завдано психологічної шкоди. Попри це, цей експеримент відкрив двері до глибшого розуміння феномену влади, підкорення та групової динаміки. До речі, про цей експеримент навіть зняли фільм, наприклад, експеримент 2001 року і його американський ремейк 2010 року. Ці стрічки показують, як тонка грань між роллю та реальністю може призвести до хаосу. Цікаво, що ідеї Стенфордського експерименту можна побачити в багатьох сучасних реаліях – від корпоративної культури до політики і навіть соцмереж. Адже влада – це не лише про дубинки, це також про вплив, контроль і нашу готовність виконувати чужі накази. А в мене є питання, а чи погодилися б ви за $75 на день пройти через схоже, стати в'язнем або охоронцем? Якщо вам цікаво копнути глибше, зверніть увагу на книгу Філіпа Зімбардо «Ефект Люцифера». Це книга для тих, хто хоче дізнатися більше про те, як обставини здатні розкривати людську сутність. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Можливо, хтось після прослуховування вирішив, що хоче сходити до квест-кімнати. Якщо вам було цікаво, не забудьте поділитися цим епізодом і залишити свій відгук. А ваші вподобайки, коментарі та поширення – це дуже цінно для мене. Ви слухали подкаст «Психологічно». До зустрічі у новому епізоді. Бережіть себе та робіть добрі вчинки.